Доброго всім дня! Сьогодні ми знаходимося в передмісті селища Бородянка в селі Дружня на вулиці Побутовиків 7. Це бувший Чорнобильський посілок. Сьогодні у нас на огляд гарний цегляний будинок. Давайте оглянемо територію, де він знаходиться. Площа території 7 соток, територія огороджена. Є ось такий от заїзд для автівки вашої. В глибині можна зробити гараж. На території посаджені плодові дерева, під'єднано газ, світло, є лічильник, що по газові, що по світлові, як ви бачите. Також в будинок заведена вода, є санузел. Пізніше ми все з вами оглянемо. На території знаходиться погріб. Зараз ми з вами оглянемо погріб. Так, він гарний, великий, з бетонних плит, перекриття з плит у нас самі стіни погріба. Підемо подивимося інші господарські споруди перед тим, як оглянути будинок. Межі території по паркану. Далі у нас якийсь палісадник по сітку межа. Це санвузол вуличний. Є таке от приміщення типу літньої кухні. Зараз ми його оглянемо. Можна майстерню зробити для чоловіків, для жінок можна літню кухню організувати, закривати якісь варенька влітку. Якщо бажає душа господарство якесь тримати, курку, качку. І для цього є приміщення. Такий навіс. І є місце для курки, качки, кроля.
Як ми бачимо, криша в будинку шиферна, частина вікон поміняна на металопластикові, вся територія обгороджена. А зараз ми з вами пройдемо будинок і оглянемо його. Антена старовинна, лічильник. Так, переходимо до центрального входу і заходимо в будинок. Значить, ми потрапляємо в таку віранду. Вона холодна, без опалення. Вікна поміняні на металопластикові. В принципі, ця кімната може слугувати, як якщо буде велика сім'я, мало буде кімнат, то можна її переробити теж під житлову кімнату, утеплити. І буде ще одне місце спальне. Або літом відпочивати. Пройдемо далі. Так, проходимо в коридор. З коридору у нас направо зал великий. Два вікна не поміняні. Далі. Тут у нас кладова. Тут у нас туалет. Тут у нас ванна з бойлером. Так, пройдемо далі. Далі у нас спальня кімната. Спальня кімната з такою ось нішею. Можна шафу купе там зробити. Можна ще щось собі поставити, якусь мебель. Так. В всіх кімнатах встановлені батареї. Далі рухаємося. Ще одна ось кімната, обшита кахелем, але обладнана якимось спальним місцем.
Так, і ми потрапляємо в кухню. Вода в будинку є. Наразі вона перекрита власником. Є газ, під'єднаний до газової плити. Такий ось столик. І джерело тепла в домі — це ось такий от котел. Він старовинний, але обладнання сучасне. Неекономний, з часом його можна замінити на більш сучасні моделі газових котлів. Далі виходимо в такий ось передбанник. І тут у нас запасний вихід, який веде до погріба. Що можемо сказати по цьому будинку? Будинок є аналогом трьохкімнатної квартири, двох-трьохкімнатної квартири, де може розміститися велика сім'я. До будинка під'єднано всі комунікації, навіть інтернет. Будинок знаходиться недалеко від Бородянки. В Бородянці є, в принципі, вся необхідна інфраструктура. 500 метрів звідси пройти і, в принципі, центральна дорога буде на Бородянку, і можна буде виїжджати в будь-які точки, куди необхідно. На цьому огляд мій закінчується. Далі ми ще подивимося, яка дорога відсюди веде. Будинок знаходиться недалеко від зеленої зони. Тут недалеко також проходить електричка. Зараз я покажу вам всі корисні речі, пов'язані з цим будинком. Отже, тут ми бачимо однотипні споруди. Це, як я казав раніше, це чорнобильське поселення. До будинку під'їзд асфальтований.
Щоб не проминути поворот в цьому посілку, для вас орієнтир буде ось ця ялинка висока. Зараз ми повертаємо направо. Зараз ми з вами повертаємо направо. Їдемо до центральної дороги. Такі ось однотипні будинки різні. Їдемо по дорозі. Трафік доволі активний. Десь метрів 500 до центральної дороги. Ось магазин, де можна скупитися продуктами харчування. Виїжджаємо на центральну дорогу, перегальмовуємо, дивимося вправо-вліво. Там у нас залізнодорожній переїзд, а там у нас базар. І також у нас там залізнодорожній вокзал. Тобто будинок як буде цікавий тій сім'ї, яка, наприклад, шукає роботу в Києві і не має власної автівки, то, в принципі, можна доїхати до Києва на електричці. Ось тут за базарчиком у нас залізнодорожній вокзал. Будинок є аналогом двох-трьох кімнатної квартири. Підійде для сім'ї з дітьми, для тих, хто шукає подібне житло з невеличкою ділянкою, хто не любить, там у нас вокзал, хто не любить городів цих всіх, то в принципі це просто не будинок, а знахідка.
До Бородянки у нас теж недалеко, буквально 5 кілометрів. Траса нормальна. Стосовно школи, садочка, в принципі, краще всього це все в Бородянку возить дітей. Є шкільний автобус, якщо сім'я з дітьми. Також, як тільки ми з вулички вибрались на дорогу, там же ж і зупинки, і маршрутки, які возять і на Бородянку, і на Київ. Тобто вибратися звідси не проблема. Опять же, місце тихе, є всі комунікації. Тому, кого зацікавив цей варіант, набирайте, з радістю розкажу, покажу. Ось ми вже і в'їхали в Бородянку. В принципі, це зайняло на машині 5 хвилин. Бородянка активно відбудовується після окупації, дякуючи міжнародній допомозі. Містечко осучаснюється, розрушені будинки ремонтуються, утепляються. Зараз ви бачите будівельні роботи, які відбуваються в Бородянці. Порівняно з тим, що було 3 роки тому, це разюча різниця. Містечко стає сучасним, модерним.